Основна енергія та порада скорпіонам на жовтень. В кінці жовтня у скорпіонів день народження, тому у кого вони там будуть, вітаю вас. І ми починаємо дивитися основна енергія на жовтень. Ой, у вас буде ресурсний стан, активні, такі, знаєте, різкі, дієві. Ви не будете щось думати, ну, мені це не потрібно. Ви будете різко, дієво щось робити. Можливо, щось різко вірветься в ваше життя, якась інформація, якась новизна. Про роботу ви дізнаєтесь, тому що якщо у вас були якийсь стан або пов'язана якась ситуація, що щось незрозуміло, що і як має відбуватися, якась невизначеність це є, що з пустого порожню все переливають, постійно одне те саме говорять, то в жовтні щось стане вам відомим. І вам це сподобається, ця інформація, ви почнете, можливо, пізнавати ще більше, дізнатися, як ви можете це використати. Чи сподобається вам так, <laughs> вам сто відсотків сподобається та інформація, яка відбудеться і ви дізнаєтесь в жовтні. Тому що вона вирішить, ви зможете працювати на всі сто, ваші мізки будуть кипіти, наскільки ви хочете працювати. Ви будете дуже сильно продуктивними. Тому готуйтеся до цього часу, тому що будуть дійсно якісь зародки нові, і вам ці починання будуть подобатися. І ось все старе, все щось невідоме, воно уйде. Вам пораду, пораду вам на жовтень, пораду. Довіряйте собі. Ви маєте перевіряти кожну інформацію, ви маєте черпати, навіть, я б навіть так би сказала, якусь інформацію, знання, вміння. Якщо ви молода людина, дізнавайтеся щось у більш старшого покоління, якусь інформацію, яку ви можете використати в майбутньому. Бійтеся. Якщо ви щось не знаєте, це тимчасово, ви дізнаєтеся згодом. Дайте всі, можливо, якісь джерела, шукайте підводні камні, тому що на них потрібно саме акцентувати увагу. Може здаватися, що все вам відомо, але будуть речі в жовтні, де потрібно більше, глибше щось дізнатися. Чи дізнаєтеся ви їх? Так, обов'язково дізнаєтесь, можливо, навіть і випадково їх дізнаєтесь. Тому не боїмося, шукаємо <laughs> цих підводних камней, робимо висновки.